Флешка – невід'ємна частина при користуванні комп'ютером. Флешка – це носій інформації, що використовує флеш-пам'ять для збереження даних та підключається до комп'ютера чи іншого пристрою через USB-порт. USB флеш-накопичувач, по-нашому кажучи, флешка, зазвичай підтримує перезаписування. Розмір близько 5 см, вага менше ніж 60 грам. Надзвичайну популярність вони здобули в 2000-х. І у зв'язку з тим, що вони дуже компактні, легкі, мають великий об'єм пам'яті від 32 МБ до 256 ГБ. Основне призначення – це зберігання і перенесення файлів та обмін ними, резервне копіювання, завантаження операційних систем та інше. Але сьогодні ми поговоримо не про самі флешки, а про те, що з вашої флешки, яка є у вас в руках, можна зробити за допомогою програмування або за допомогою спеціальних програм, які перепрошиють вашу флешку і зроблять з неї зовсім інший пристрій. Тобто пристрій, який буде определятися комп'ютером, буде зовсім інший і не буде показуватися так, як флешка. Ви на каналі IT Паляниця. Підписуйся на канал, став лайк. Погнали! CD-ROM. CD-ROM від англійського Compact Disc Read Only Memory – різновид компакт-дисків з даними, доступними тільки для читання. Спочатку такий тип дисків використовувався лише для зберігання музики, але згодом він був доопрацьований для зберігання інших цифрових даних. Ви, звісно, здивуєтесь, але за допомогою деяких програм ви можете перетворити вашу флешку в CD-ROM. Тобто при вставлянні флешки в комп'ютер або ноутбук, комп'ютер не побачить флешку флешкою, а побачить його як вставлений диск CD, DVD, Blu-ray або інший. Для цього треба створити розділ, який функціонує як звичайний CD-ROM пристрій, залежно від налаштування та можливостей вашого чіпу, який має флешка, може бути як поодиноким, так і співіснувати з іншими розділами, у тому числі з аналогічним CD-ROM областями. Якщо ви хочете, щоб я показав це окремо, в окремому відео, ставте лайк і коментуйте під цим відео, я обов'язково зроблю повний огляд того, як зробити CD-ROM з флешки. USB HDD – це самий популярний, напевне, вид перетворення флешки на USB диск, тобто це жорсткий диск, програмне перетворення флешки. З цим, звісно, справляються багато програм, таких як UltraISO або інший тип програм, який записує нам ISO файл на флешку, і вона автоматично стає USB жорстким диском, з якого ми потім можемо встановити деяку програму. Неважливо, що буде зберігати в собі ISO файл, важливо тільки те, що за допомогою деяких програм, таких як UltraISO, ми можемо спокійно перепрограмувати та відформатувати флешку в режимі USB HDD, при вставлянні якої в комп'ютер вона буде определятися зразу в BIOS як ще один жорсткий диск. Floppy. Так, це старенький floppy, це також вид пам'яті, який в простонароді називали колись гнучкий диск, або дискета, або гнучкий магнітний диск, чи floppy диск. Портативний такий носій інформації, який використовується для багаторазового запису та зберігання даних, що являє собою поміщений в захисний пластиковий корпус діаметром 3 на 2 четверті, має жорсткий футляр, гнучкий магнітний диск, покритий феромагнітним шаром. Він колись давно існував як термін гнучкий магнітний диск, і відповідна абревіатура GMD, тобто пристрій для роботи з GMD, називався NGMD, тобто дисковод гнучких дисків, або по-нашому в простонароді флоппі дисковод, тобто накопичувач на гнучких магнітних дисках. Цим самим ми можемо за допомогою також програмного забезпечення, яке встановлюється на комп'ютер, перепрошити нашу флешку, якщо вам потрібно щось перезаписати на дуже старому комп'ютері або ще якось. Тобто іноді знадобиться така функція, то ми маємо можливість створення FDD розділу на флешці, у тому числі і безмірного, а саме необмеженого об'ємом 1,38 МБ. Security. Security – це спеціальний розділ на флешці, захищений доступом за допомогою пароля. Самі дані не шифруються, але без спеціальних програмних засобів під конкретну модель контролера підлізти туди неможливо. Тобто там можуть бути як ваші фотографії, як ваші ключі доступу, паролі або ще щось. Тобто без спеціального пароля, який захищений доступом сам цей розділ, ці файли, які будуть у вас на флешці, ніхто не зможе побачити, окрім вас, тому що пароль знаєте тільки ви. AES. AES – це також шифрування даних, як програмними, так і апаратними засобами. У другому випадку апаратному засобі необхідно, щоб USB-контролер, що використовується у флешці, підтримував шифрування. У першому випадку також все робиться програмно, встановлюється спеціальна програма і робиться AES-шифрування.
Boot USB. Boot USB всім вам відомий. У мене є вже відео на цьому каналі, як зробити boot USB. Переходи за лінком вверху, в правому кутку. Створення мультизавантажувальних флешок для прошивки BIOS або переустановки операційної системи. Тобто це флешка, яка запускається разом з комп'ютером, коли ви його вмикаєте тільки, і BIOS бачить його як флешку, але флешку таку, начебто був ще один жорсткий диск або CD-диск, з якого ви можете встановити операційну систему Windows 10, 11, 7, неважливо. Тобто це створення загрузочної флешки. pc lock. pc lock – це використання флешки як такого USB-ключа для блокування і розблокування робочої станції. Тобто це коли у вас є якась робоча станція, ви вставляєте туди флешку, робоча станція зчитує дані і вона блокується. А для її розблокування вам потрібно знову вставити флешку в робочу станцію, і тоді вона розблокується. Цим самим можна створити собі такий ключ і до комп'ютера, або ще до якихось інших пристроїв, до яких ви не хочете, щоб інші мали доступ. Write Protect. В деяких частинах USB флешок, точніше в великій кількості флешок, є контролери, які можна знімати та встановлювати апаратний захист від запису на льоту за допомогою сервісних утиліт. В інших заблокувати на запис можна лише дані, які ви записали під час процедури прошивки. Тобто також цей Write Protect може бути як захист від запису. Колись на великих SD-флешках був такий переключатель Lock. Тобто це здатність апаратного пристрою або програмного забезпечення запобігати запису нової інформації або зміні старої інформації. Іншими словами, інформацію можна прочитати, але нічого не можна додати чи змінити. Twolun. Тобто це розподіл флешки на розділи, що розпізнаються комп'ютер як окремі пристрої. Тобто ви можете створити з вашої флешки три флешки або дві флешки, в залежності від того, який у вас розмір пам'яті флешки. Тобто спеціальними програмними засобами ви можете створити twolun на вашій флешці, і коли ви вставите флешку, вона буде бачити не одну, а три. Тобто комп'ютер буде думати, що ви зразу вставили три флешки, тобто одна флешка буде мати три розділи. Ну що ж, ми підійшли до кінця. Оце всі способи перепрограмувати вашу флешку. Я думаю, що вам ролик сподобався. Тисніть лайк, підписуйтесь, пишіть коментар. Все буде Україна. З вами був канал IT Паляниця. До побачення.